Одразу ж зазначимо, що мова про територію колишнього сірчаного рудника у селі Загайпіль загальною площею майже п'ятдесят три гектари. Колишнє підприємство вже давно стоїть пусткою. Голова громади каже, що зробить все можливе, щоб бізнес прийшов сюди і почав працювати, адже сірчаний рудник розташований біля автостради та залізниці, тому логістика тут відмінна.
Весни, з зими ми підготуємо площадку і почнемо працювати над тим створення комунікацій. Плюс тут уже на території було до цього часу, це є газова труба середнього тиску, яка йде, і вона функціонуюча. І недалеко знаходиться підстанція дванадцять мегаваттна, яка дозволяє буде використовувати електричну енергію, не шкодячи ні містові, ні селам, які тут біля нас знаходяться.
Зі слів очільника громади, підприємство вже не працювало понад тридцять років. Однак тут можна розміщувати нові об'єкти бізнесу та отримувати прибутки у місцеву казну. Тому понад рік тому подали пропозицію до уряду і отримали згоду.
Остання інстанція – це безпосередньо стіл прем'єр-міністра України Шмигаля, який на даний час ми вже маємо розпорядження. Наш парк індустріальний «Іскра» зареєстрований у Державному реєстрі України. І зараз будемо проводити, бо ви бачите, яка, ну, готувати площадки для того, щоб могли зайти підприємці.
Наразі вже розпочинають пошуки бізнесменів, які б хотіли тут розвивати своє підприємництво.
На даний час ми маємо звернення кількох підприємців, поки що дозволю не називати їх. Це є меблева промисловість і переробна харчова промисловість. І так само десь збірка технічних засобів. Ми десь економічно прораховували, як річний бюджет передбачається до ста мільйонів.
Вже є перші пропозиції щодо відкриття тут нових виробництв. Однак це поки поодинокі пропозиції, тому в громаді розпочали процес перемовин із великими фірмами та організаціями. Із Загайпиля Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».